На війні загинув лучанин Денис Кудрявцев. У обласному центрі Волині облаштують шістдесят пунктів обігріву. Через російські обстріли повністю знеструмлено Запорізьку АЕС. Слава Україні! В ефірі «Ранкові новини» четвертого листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Волинь у жалобі. Загинув військовослужбовець з Луцька, старший сержант Денис Кудрявцев. Як повідомив міський голова, воїн був призваний до війська третього березня цього року. Загинув першого листопада в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Ягідне Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку облаштують шістдесят три пункти тимчасового перебування, пункти обігріву на випадок відсутності газу та електроенергії. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, у кожному пункті обігріву буде встановлено печі-буржуйки з поверхнею для приготування їжі. Також забезпечать усі пункти обігріву і дровами. Окрім того, кожен пункт буде забезпечений дизель-генератором. Усі пункти обігріву забезпечать питною водою та базовим набором продуктів харчування. За необхідності також буде здійснювати чергування медичний працівник з базовим набором медикаментів. Також у місті буде організовано декілька точок доступу до інтернету за допомогою Starlink на випадок відсутності мобільного та іншого зв'язку. Такі ж точки доступу будуть у кожному старостинському окрузі. З четвертого листопада у будинках, пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу Луцька двадцять другого жовтня, розпочнуть ремонтні роботи. Про це розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк у коментарі виданню «Волиньпост». Відомо, що сім будинків, у яких пошкодили дах, попередньо накрили плівкою, аби туди не потрапляла дощова вода. А тепер підрядник обіцяє розпочати роботи суттєвіші. Будуть склити, встановлювати вікна та ремонтувати дахи. Орієнтовно таке відновлення триватиме два тижні. У Володимирі відновлюють і встановлюють нові водозабірні колонки. Зазначають, що станом на друге листопада пробурили свердловини на розі вулиць Олега Ольжича та Луцької, а також за адресою вулиця Луцька, сто п'ять. У цих місцях будуть встановлені ручні колонки, з яких у випадку відсутності водопостачання можна буде набрати воду для господарсько-побутових потреб. Для зручності жителів громади такі колонки будуть облаштовані ще у кількох житлових районах громади.
Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний заявив, що у війні в Україні Росія втратила вдвічі більше літаків, ніж за час війни в Афганістані. Про це він написав третього листопада на своїй сторінці у Facebook. За час повномасштабної агресії захисниками України знищено в два рази більше літаків ер еф, ніж втрачено Радянським Союзом за десять років війни в Афганістані. двісті сімдесят вісім літаків ер еф в Україні проти ста вісімнадцяти радянських літаків в Афганістані, повідомив Залужний. Водночас він наголосив, що ця війна є такою ж ганьбою для ер еф і стане причиною її руйнації. Через обстріли російських військ Запорізька АЕС повністю знеструмлена. Пального для роботи дизель-генераторів в режимі повного знеструмлення ЗАЕС залишається на п'ятнадцять діб. Про це повідомила прес-служба «Енергоатом». Як розповіли у відомстві, другого листопада внаслідок обстрілів пошкоджено дві останні високовольтні лінії зв'язку Запорізької АЕС з українською енергосистемою. О двадцять третій нуль чотири станція перейшла у режим повного знеструмлення. Тоді увімкнулись усі двадцять дизель-генераторів. Наразі схема живлення власних потреб ЗАЕС оптимізована. Залишено в роботі дев'ять дизель-генераторів. Енергоблоки номер п'ять та шість переводяться у холодний стан. Пального для роботи дизель-генераторів у режимі повного знеструмлення ЗАЕС залишається на п'ятнадцять діб. Розпочався зворотній відлік часу, наголосили в «Енергоатомі». На деокупованих територіях Донецької, Харківської та Херсонської областей від двадцять четвертого лютого знайшли тіла восьмисот шістдесяти восьми убитих цивільних. Про це повідомив начальник департаменту організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Національної поліції Олексій Сергієв. двадцять чотири тіла – це діти. Це є черговим підтвердженням того, що Росія здійснює фактично геноцид українського народу, заявив Сергієв. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект про держбюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомив у Telegram нардеп Ярослав Железняк. За проголосували двісті дев'яносто п'ять нардепів, утримались тридцять п'ять, проти – нуль. Це рекорд по найбільш завчасному прийняттю бюджету за історію України. Тепер сподіваємося, що міжнародні партнери оцінять нашу пунктуальність і повністю профінансують закладений теж рекордний дефіцит у розмірі тридцять вісім мільярдів доларів, написав Железняк. Держбюро розслідувань викрило високопосадовців Укрпатенту на заволодіння двохсот п'ятдесятьма мільйонами гривень під виглядом закупівлі бронежилетів для військових. Так затримали колишнього виконувача обов'язків держсекретаря Міністерства економіки, колишнє керівництво держпідприємства «Укрпатент», а також керівника однієї з благодійних організацій. Повідомляється, що гроші перераховувалися на волонтерські рахунки нібито для закупівлі бронежилетів для військових, але насправді розкрадалися посадовцями.
На формування ударного угрупування для нападу на Україну з Білорусі необхідно щонайменше два-три місяці. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Се У Олексій Громов. Він зазначив, що на даний час переміщення військових Ер Еф до Білорусі здійснюється за рахунок мобілізованих. Для цього ударного угрупування необхідно провести підготовку військовослужбовців. Протягом найближчих тижнів це не очікується. Як підкреслив Громов, це може бути не раніше, ніж через два-три місяці. Збройні сили України ліквідували уже сімдесят чотири тисячі окупантів. Станом на третє листопада українські військові також знищили дві тисячі сімсот тридцять чотири танки, тисячу сімсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Верховна Рада України на засіданні третього листопада ухвалила за основу та в цілому законопроєкт номер вісімдесят вісімдесят один про надання військовослужбовцям відпусток під час дії воєнного стану. За відповідне рішення проголосували триста тридцять народних депутатів, повідомив очільник фракції «Голос» Ярослав Железняк. Тепер військові можуть взяти до десяти днів відпустки без урахування часу, необхідного для добирання до місця проведення відпустки. В один кінець це може бути не більше двох діб. Грошові виплати при цьому зберігаються. Україні вдалося звільнити з полону ще сто сім воїнів. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених воїнів сімдесят чотири бійці, які захищали Азовсталь. Відомо, що вдалося повернути додому багатьох поранених у боях. Зокрема, обміняли тяжко поранених та лежачих із Маріуполя, із Азовсталі, хлопців із осколковими пораненнями рук та ніг, вогнепальними пораненнями різних частин тіла. Є люди із ампутованими кінцівками та опіками, які не відчувають частину обличчя, із інфікованими ранами. Також є поранений боєць внаслідок вибуху у Оленівській колонії. Як зазначив Андрій Єрмак, чимало з наших хлопців зазнали поранень ще у березні.
На Волині правоохоронці викрили чотирьох продавців наркотиків. Чоловіки реалізовували наркотичні засоби та психотропні речовини методом із рук в руки на території всієї області. Наркозбувачам двадцять шість, двадцять сім, тридцять сім та сорок вісім років. Усі вони місцеві. другого листопада за місцем проживання зловмисників провели санкціоновані обшуки. Вилучено амфетамін, канабіс, зіп-пакети із залишками речовин, пігулки невідомого походження, електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки. Усе це скеровано для проведення експертиз. Нині триває розслідування. У частині Луцька і деяких населених пунктах Луцького району четвертого листопада із дев'ятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль вимкнуть електропостачання. Як повідомили у Волиньобленерго, із метою забезпечення надійного і безперебійного електропостачання споживачів та створення умов для повноцінного та якісного проходження зимового сезону, енергетики виконуватимуть другий етап робіт із капітального ремонту мереж. На жаль, їх проведення без знеструмлень клієнтів неможливе. Так, електропостачання буде припинено у значній частині міста Луцька, у районі Вишкова, на вулицях Єршова, Конякіна, Гордіюк, Ківерцівській, Теремнівській, Кравчука, проспекті Молоді, Соборності, Відродження та прилеглих вулицях. Також у переліку, де не буде світла, є такі населені пункти: Сапогів, Бодячів, Струмівка, Гаразджа, Лище, Новокотів, Романів, Липини, Ботин, Верхівка, Піддубці, Липини, Підгайці, Крупа, Воротнів, Новостав, Голишів, Борохів, Вишнів, Прилуцьке, Жабка, Дачне, Діброва, Веснянка, Олександрія, Звірів, Муравище, Сокиричі, Дідовичі, Заброди, Конопелька, Звози, Суськ, Словатичі, Славне, Завітне, Озеро, Гайове. Також без світла будуть жителі деяких вулиць у Ківерцях. Лучан та жителів Луцького району просять із розумінням поставитись до відключень. Зазначені заходи спрямовані виключно на підвищення надійності електропостачання. На Рівненщині неподалік Здолбунова водій позашляховика в'їхав у кортеж супроводу загиблого воїна. Внаслідок Д Т П пошкоджено чотири автівки. Аварія сталася третього листопада близько дев'ятої ранку. Поліцейські встановили, що тридцятишестирічний житель міста Хмельницький, водій автомобіля Kia Sorento, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив спочатку зіткнення із мінівеном та мікроавтобусом, які рухалися у кортежі, який супроводжував тіло загиблого захисника, а потім із ще одним легковиком. Внаслідок автопригоди, на щастя, ніхто не постраждав. Усі водії за результатами освідування були тверезі. На порушника склали адмінпротокол.
Ще два воїни з Волині, боронячи батьківщину до останнього подиху, віддали своє життя у війні з окупантами. У Затурцівській громаді повідомили про загибель мужніх захисників України – Прокопчука Василя із Затурець та Сурмая Петра із Манькова. Попередньо героїв привезуть на Волинь у суботу, п'ятого листопада. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. У селі Боратин Луцького району сталася пожежа. Горіла господарська споруда. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вогонь спалахнув у ніч на третє листопада. На жаль, на місці пожежі виявлено тіло власника господарства тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. Вогнем знищено півдаху, двері та вікна споруди. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Всі обставини загибелі чоловіка встановлюються. Ворог в ніч на третє листопада атакував Дніпропетровщину. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, оборонці з повітряного командування «Схід» знищили над областю чотири дрони «Камікадзе». Збили їх над Нікопольським районом. Були і прильоти. Росіяни завдали удару по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури у Кривому Розі. Там серйозні руйнування, працюють усі служби. У Павлограді ворог поцілив по промисловому підприємству. Тривають відновлювальні роботи. На Нікопольщині росіяни накрили градами та важкою артилерією дві громади – Нікопольську та Марганецьку. У Нікополі зайнялася автозаправка, вогонь вже приборкали. Снаряди пошкодили житло, коледж, меблеве виробництво і промислове підприємство.
У Марганецькій громаді ворожі снаряди залишили без світла понад тисячу родин. Енергетики вже лагодять лінії. На щастя, усюди обійшлося без загиблих та поранених. Також другого листопада близько двадцять третьої нуль нуль ворог завдав удару трьома ракетами по Харкову. У Київському районі одна ракета пошкодила господарську будівлю та тролейбус. Решта ракет влучили у землю, попередньо без постраждалих.
Колючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку. За словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, двадцять п'ять. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись, власними силами облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди.
Я тут живу з дитинства, з шістдесят третього року. Це такого жахіття, <laughs> як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була, ну, не в грибку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки. Може, їм і потрібна допомога, яка вони ж не звертались, вони так хоп, прийшли і нахабом все це роблять.
Замість зручних сходів та гарних квітників тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом.
Вони ж ці вот эти, м, арматуру эту, эти, э, стовпчики, они їх залили бетоном і колючу проволоку. Ну, це жахіття, це хтось там ввечері упадет, травмується. Діти вот тут, вот тут, смотрите, штирі вот эти. Це ж стукнувся, упав і все. І гараджа.
Таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі. Розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює. Буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку, адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку.
Трубу виведено під той під'їзд, і вода буде стікати в арку.
Вона, е, якщо дощ іде чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про тут у нас виконавча служба, але коли почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода. Вона тече в арку, який замерзне. А якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, от дивіться, я спускаюсь, коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт.
Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу е, е, громадян, в яких були ці е, ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде.
Терпіли усе це місцеві, кажуть, довго, втім зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт.
Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного, без запитання, без дозволу, без будь-якої поради абсолютно зненацька будують бетонні е, такі перегороди, де можуть, е, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина-інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати, чи ні. Дітей у нас дуже багато. Наш будинок заселився сім'ями з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли, і вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером того, що ми маємо порушення, грубе порушення і на, вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали.
Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені шістдесят сім років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою тяжко. Просто тяжко. І не тільки мені. Просто не всі вийшли, тут дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб на, над нами просто не знущалися. Це знущання.
Тож хто ті люди, які все це роблять і від кого ховаються за колючим дротом, йдемо дізнаватись.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними піл- спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити.
Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири, втім, нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть місцеві, спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіткою.
А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я от, я проживаю ось тут.
Іди в двадцять третій будинок і там собі вирішуй питання.
Я проживаю, я про, ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання. Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло? Мама, е,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає непонятно.
Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки?
Вона бреше, не слухайте її.
сто, сто метрів від вас.
Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти.
Зі слів правоохоронних органів, дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни і на відновлення благоустрою території. Останній раз, коли муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та цих стовпів, які вже забетоновано. На що мешканці їх, так сказати, в грубій формі попросили, викликали поліцію як і на муніципальну варту, так і на мене.
Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває, колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час.
Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось цю, на ось ці конструкції дозволу сто відсотків ніхто не надавав. І м, хочеться попросити місцеву владу, для, щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ.
Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку, і на існування сусідів їм просто байдуже. Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи і натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень.
Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді, дивіться на телеканалі «Конкурент ТІВІ» згодом. Після гучного скандалу навколо Луцької стоматполіклініки керівництво медзакладу змінилось. Нещодавно директорка клініки Світлана Черниш заявила, що звільняється з посади. Відтак, першого листопада очолив стоматполіклініку вже інший лікар. За словами начальника управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимира Лотвіна, тимчасово виконувачем обов'язків директора медзакладу став Іван Примачук, який до цього обіймав посаду завідувача ортопедичним відділенням цієї ж поліклініки.
Досвідчений лікар в сфері своїй, він працює біля двадцяти двох років вже в самій стоматполіклініці, тобто має досвід роботи і керівництва в своєму відділенні, і то знає роботу і самого підприємства.
Відтак, Іван Примачук керуватиме клінікою, доки не оберуть постійного очільника. За словами Володимира Лотвіна, керівника обиратимуть під час конкурсу.
Конкурс – це є ціла процедура, тому зараз про це я не можу говорити. Це сьогодні тільки перший день тимчасово виконуючий керівник приступає до своїх обов'язків і так далі. Коли оголошується конкурс, тоді дається місяць часу, тоді кандидати дивляться умови конкурсу, подають свої документи на це. це. Тобто без оголошення конкурсу невідомо, які кандидатури і так далі. Тобто про це ще рано говорити.
Нагадаємо, скандал навколо цього медзакладу розгорівся, коли у міській раді Світлані Черниш висловили публічне незадоволення роботою клініки. І, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», це трапилося на фоні конфлікту, який вже тривав всередині закладу. Відколи у кінці травня стоматполіклініка отримала нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. За словами журналістів, медики розповіли, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. А все тому, що саме Любов Яковчук мітила на посаду директорки стоматполіклініки. Однак чи буде зараз подавати свою кандидатуру на конкурс пані Любов Яковчук, поки невідомо. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!